Як чоловікові знайти хорошу жінку? Ха-ха, класне питання, от прям фантастичне. Хорошо. Давайте ми спочатку розберемося, хто такий хороший чоловік та хто така хороша жінка. Почнемо ми, ясна річ, з чоловіка. Якщо чоловік бігає за жінками і шукає собі жінку, він поломаний, його треба ремонтувати. І в цьому відео ви отримаєте відповіді на свої запитання, як такого чоловіка потрібно відремонтувати. Як чоловікові шукати собі жінку? Дуже-дуже просто. Йому потрібно мати, перше, ціль в житті, друге, служити іншим людям. І чим більше він служить іншим людям, чим вищу ціль в житті він має, тим кращу жінку він собі знайде. Тобто таки, такому чоловікові Бог дасть помічницю, яка буде допомагати цьому чоловікові досягати його цілей в житті, життєву місію виконувати. От. За яких умов це відбувається? З астрологічної точки зору, от, хороший чоловік – це є чоловік з сильним прокачаним сонцем, відповідальний, надійний, з високим соціальним статусом, матеріально забезпечений і так далі. Якщо ви чоловік, ви рухаєтесь до своїх цілей, вам потрібно вибрати собі жінку серед тих жінок, які йдуть за вами. Якщо у вас цілі немає, ви не йдете, ви не маєте перші цілі, ви нікуди не йдете. По-друге, ви дивитесь, що за вами ніхто не йде, значить, перше, ви поганий чоловік. І хороша жінка до вас не піде за вами. Ну, нормальна жінка завжди шукає чоловіка, який має місію якусь в житті, який щось виконує та рухається кудись вперед. Розумієте, якщо ж ви бігаєте, шукаєте, ой, де би жінку знайти, ще щось таке. Ну, дивитися за жінками треба, це окей, нормально. Але коли у вас тільки ціль, я шукаю жінку, бігаю, шукаю, не тим займається. Це останнє, чим буде займатися такий чоловік. Нормальний чоловік, він має високу ціль, ну, хороший, скажімо так, чоловік, да? От, з сильним, хорошим, якісним, прокачаним сонцем. Да? От, в цьому випадку ви зможете побудувати стосунки такі, як потрібно. Тобто чоловік – це король, жінка – це королева. Чоловік – сонце, жінка – це місяць. В цьому випадку ви зможете побудувати стосунки. В інакшому випадку ви їх не побудуєте. Ви просто не зможете цього зробити. Ніяк. От, якщо ж навіть спочатку ваші стосунки почнуться як коханець-коханка, це будуть стосунки е, чоловік Марс, не дуже хорошої якості, а жінка Венера. Ну, таке собі теж. Да? От це будуть коханці. Але ні до чого доброго це не приведе, тому що надалі, на майбутнє, от, чоловіку потрібно брати відповідальність за жінку, за дітей, фінансово, матеріально забезпечувати, а за це відповідає сонце. Хочете ви цього чи не хочете, вам однозначно прийдеться, як чоловікові, прокачати своє сонце. Почніть що робити? Почніть робити по-іншому. Що таке е, жінка? Жінка для чоловіка – це нагорода, хороша жінка, так? Це нагорода для чоловіка за його служіння перед людьми, перед Богом.
От. Е, якщо чоловік в дійсності служить людям, служить Богу, він корисний, він йде в соціум, він сяє вдень. Не вночі, коли він там щось краде, а вдень, коли він робить якусь користь для людей, для суспільства, йому суспільство ще за це дасть гроші. Він їх принесе додому, так, а жінка йому допоможе їх потратити. Да? Це місія жінок – допомагати чоловікам тратити їхні гроші. Да? От. Ну, це в дійсності, знаєте, це жарти жартом, але в дійсності так і є. От, коли чоловік світиться, коли він сонце, сонце сяє, ми вдень ми дивимося, де сонце. Да? Тобто ми виходимо, от я зараз сижу, от в мене з тої сторони сонце світить. Да? От, ми ж вдень, коли виходимо, ми знаємо, де сонце, ми самі тягнемося до нього. Розумієте, а коли ви як чоловік, ну, от ви не то, що сяєте, ви самі потухли, розумієте, що шукаєте жінку, де би до кого притулитися, щоб погрітися, ну то про яке сонце ми можемо говорити? Ну, от, яке в цьому випадку ви можете принести якусь користь, розумієте? Її просто немає. От, якщо у вас немає цілі життя, от, ну добре, давайте не будемо ставити цілі на життя. Ставте цілі хоча б на день, на тиждень, на місяць, хоча б якісь цілі собі починайте ставити, розумієте? От, ви тим самим потрохи, потрохи, поступово зможете прокачати ці цілі. Чи варто чоловікові дивитися за стосунками? Ну, потрібно так, там є обов'язки, які потрібно чоловікові виконувати. От, ну, в принципі, спитайте в любої жінки, жінки дуже добре зараз знають чоловічі обов'язки, <laughs> вони вам все розкажуть. Не? От. Чоловік – це є потяг. Куди дивиться машиніст потяга? Він має дивитися вперед, а не ззаді, що там відбувається з вагончиком. Розумієте, якщо ви будете їхати за рулем і дивитися назад, куди ви заїдете? Ви кудись вдаритеся або в дерево, або з'їдете просто з дороги. Тому, що вам потрібно робити? Вам потрібно дивитися вперед, мати ціль, бачити цю ціль, рухатись до своєї цілі. Час від часу подивилися, отак. Жінки, дами, хто там, поїхали зі мною. Дивитеся, хто з вами йде в одному напрямку. Розумієте? В цьому випадку так. Шановні дами, будь ласка, я вас дуже прошу, напишіть в коментарях, от, якого би чоловіка ви би хотіли знайти, от, чоловіки, ви почитайте, от, що жінки будуть писати під цим відео. Знаєте, я спеціально прошу, от, щоб жінки писали в коментарях, от, ну, чи там чоловіки, от, ну, щоб у нас дискусії були під цими відео, от, щоб ви бачили, ну, що не таке, знаєте, що Петро там щось придумав, щось там розказує. Петро дає знання на базі ведичних знань, на базі ведичної астрології. Розумієте, це ведична психологія, ведичне знання. Ну, от, це знання, які нам дав сам Бог через мудреців. Розумієте? Ну, тому ці знання, вони не мають терміну придатності. Вони були, є і будуть. І неважно, в якому столітті ми живемо. Жінка хоче бути під захистом чоловіка. Чоловік має бути сильний, як сонце. От, давати чоловікові там захист, да? Ну, давати жінці як би, захист, фінансово, матеріально забезпечувати. Це нормально, це обов'язки чоловіка. Знаєте, жінки деколи, ці чоловіки, перепрошую, деколи там ображаються. От жінка нікому нічого не винна. Жінка, її задача продовжити потомство. Ви, як чоловік, маєте знайти жінку, яка вам народить хороших дітей.
То, розумієте, зможе їх виховати. Не буде там дурьохою, знаєте, там тільки така, о, десь там погуляти, побухати, щось таке, ні. От. От оце є в цьому функція, цінність жінки. Все решта має забезпечити чоловік. Жінка, вона просто народилась, вона вже все має, тому що вона дає життя. Чоловік, що би не було, цінний чоловік тільки тим, які досягнення він має. Знаєте, як кажуть, чоловіки там піськами міряються, да? Тобто збираються в кого які там погони, статуси, досягнення, гроші, квартири, машини там, і так далі, і так далі. Це нормально. Це абсолютно нормально. <clears throat> Ну, і тому дуже важливо, так, от розумієте, щоб чоловік, щоб він от, дійсно чогось досяг. Тому ставте собі високі цілі, ставте ціль на життя, допомагайте іншим людям, почніть сяяти самі, почніть сяяти іншим, і ви побачите, що жінка до вас прийде бонусом. Це буде дуже приємний бонус, причому така жінка, як вам потрібна. М. Я надіюсь, це відео для вас було корисне. Діліться цим відео обов'язково з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.